Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Я так подумав, мабуть, буде вам цікаво протестувати плазморіз. Може, комусь це прийдеться робити, може, хтось цього дуже хоче. Я давно, в мене така була мета його мати, тому що він необхідна реч при тому, чим займаюсь я. Друзі, ну, можу вас познайомити. Значить, це CUT-50. Ну, він може бути різних фірм, ви самі знаєте, зараз китайці як хочете, так і називають. Ну, в даному випадку це Луч Профі, CUT-50 Профі. Що тут ми маємо? Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що це потужна плазморізка. Дякуючи інтернету, Ютубу, я вам скажу так, якщо мені щось не ясно, він мені помічник дуже сильний. От і зараз я теж звернувся до нього, і він мені все повністю розповів про цей плазморіз. Значить, на передньому плані у нас датчик сили току, це регулятор амперажу сили тока, це регулятор подачі топлива. Значить, є дуже така у нього хороша особливість, те, що він безконтактний. Тобто ви можете робити з масою, а можете робити без маси. Це теж велика штука. Ззаді у нас манометр і вологовідділювач, друзі, де відділяється волога у колбі. От, в принципі, є там ще виключатель. От. Ну, для нього потрібний, я вам зразу скажу, компресор. Компресор, який ганяє 200 літрів в хвилину. Друзі, по тому, яке живлення. Живлення у нього 220 вольт. Бажано, щоб це було стабільно 220 вольт, тоді він робить дуже коректно. Я міг би вам зараз показати, як він ріже, але думаю, що це не потрібно робити, тому що я ось попробував, така у мене там зірочка знайшов, зачистив її і попробував різати. Значить, цей плазматрон ріже запросто 16 мм. Ну, тут зірочка, ви самі бачите, 10.
В мене різ не получився. Спочатку я дуже повільно вів, а тоді зовсім-зовсім медленно. І у мене при максимальному тоці і при максимальному повітрі не получився різ. Різ повинен бути тонкий, 1-2 мм. Я почав зразу, я міг би вам це продемонструвати, але я вже зроблю так. Поїду завтра у місто, куплю всі оці зйомники. І ось дивіться, ну, перше, вони, звісно, повинні всіх у вас бути. Оце керамічна, дифузор керамічний, а оце, виходить, у нас сопло. Сопло вже, друзі, зроблено. Воно повинно бути, ось я так хочу вам сфокусувати, щоб ви бачили отвір. Який отвір, друзі? Значить, у даному випадку отвір десь 1,3, 1,4, він неправильної форми. Значить, для тонкого різу потрібний отвір бути 0,9 мм. І рівний, гарний отвір. А тепер дивіться електрод. Все це швидко знімається, викручується. Електрод, друзі, повинен бути чіткий, рівний, закруглений і без отої раковини. Раковина, друзі, це вже означає, що він зношений, друзі. Тому ці всі розходники повинні вчасно мінятися. І при заміні цих розходників, друзі, у вас все получиться. Точно так, як і у мене. Оце ж я вам сказав за сопло. Сопло повинно бути бажано 0,9 мм. 0,9 мм. Ну і керамічна оцей дифузор повинен бути, друзі, він, бачите, трошки надколотий отут. Оце все повинно бути рівно. Воно дає рівно, ну як вам сказати, рівнозначну для більш коректної роботи плазмотрона не повинно бути сколів на металокераміки. Він повинен бути правильно виконаної форми.
От, друзі, у мене по ролику якби і все. Я вам все розповів дуже коротко і ясно. Поміняю я розходники. І, друзі, з вами почнемо робити гарні речі. Ну, а ми, як завжди, друзі, підписуємося. Я буду радий вашим запитанням, коментарям. Буду радий вашим подобайкам. Всім мирного неба!